Історичні умови буття українського народу породили самобутній феномен – козацтво. Воно втілювало в собі фізичне і духовне здоров'я нації, інтелектуальну силу, життєздатність, оптимізм та енергію. Це була об'єднана, згуртована, суворо дисциплінована національна сила, яка очолювала боротьбу проти чужоземних ворогів. Для всіх народів світу козацтво стало найбільшим символом волелюбства, незламності національного духу українців. Козацькі традиції завжди були і будуть могутньою силою, яка з'єднує весь український народ. Саме тому на базі Жмеринського вищого професійного училища за ініціативи громадської організації «Жмеринське козацьке товариство Українського реєстрового козацтва» була створена спортивна школа виживання для дітей та молоді нашого міста під назвою «Пласт», основна мета якої – сприяти всебічному патріотичному самовихованню української молоді, козацького духу, спортивних навиків та любові до нашого міста та батьківщини. Адже пластуни відзначились тим, що брали активну участь у розбудові та захисті своєї держави, були активними учасниками визвольного руху та війн за незалежність.
Хто ж такі козаки і що це за спільнота? Це спільнота вільних людей, об'єднаних однією думкою, любов'ю до батьківщини, військово-патріотичного толку, розуміючи, що таке батьківщина, що таке її захист і як потрібно на сьогоднішній день, в сьогоденні нашому, жити і розвивати молодь, її виховання. Наша козацька організація прийшла до висновку, що потрібно створити дитячу школу, школу пластунів, школу виживання, яка б дала можливість діткам правильного розвитку. Знову ж наголошую, що це військово-патріотична школа, яка дає військове виховання, тому що пластуни – це є козацький спецназ, якщо говорити мовою сьогоднішнього часу. Вона дає можливість розвитку як фізичного виховання, так і патріотичного виховання, так і розширює їхній кругозір, даючи можливість гарно війти в то доросле життя, яке їх чекає. Це то майбутнє, яке ми будуємо вже сьогодні. Бо дітки являються тим фундаментом, який дасть можливість створити сильну, вільну, гарну нашу державу, нашу неньку Україну. Хочеться виразити слова подяки. В першу чергу виразити слова подяки керівництву навчального закладу Жмеринського вищого професійного технічного училища, це Кузьміну Владиславу Владиславовичу, за його розуміння, за його підтримку.
Хочеться побажати, звісно, дуже багато чого в розвитку нашої організації. Хочеться розуміння від людей, в першу чергу від влади. Надіємося на плідну співпрацю з виконавчим комітетом міської ради, особисто з головою Кушніром Анатолієм Петровичем. Надіємося на те, що будемо мати розуміння, будемо мати підтримку. Також хочеться звернутися до всіх небайдужих, до підприємців, просто до людей, тому що школа наша тільки започатковується. Вона багато чого потребує. Це не гроші, це більше спортивні знаряддя, які потрібні для виховання і розвитку дітей. Ми будемо вдячні за підтримку, за розуміння, за співпрацю.
Скільки на сьогодні вже дітей охочих вступили до школи козацтва?
На сьогоднішній день ми маємо вже 16 діток, які займаються постійно, але заявки поступають. Школа наша безкоштовна, ми не беремо коштів за навчання. Тому сказати, скільки їх буде і скільки ми зможемо осилити. Якщо їх буде 1000, ми будемо тільки задоволені, але тільки дав би Бог нам сил справитися з ними всіма.
Який переважно вік?
Вік від 4 років до 15 років, але можуть бути і старші.
Куди мають звертатися охочі? Заявки куди подають?
На сьогоднішній день є створений сайт на Фейсбуці Жмеринського реєстрового козацтва. Там є контактні телефони. На сьогоднішній день наші представники працюють в Вищому професійному технічному училищі. Це Любчак Віталій Петрович, який є наставником і командиром цього підрозділу. Тому
Хто очолює школу?
школу на сьогоднішній день очолює Любчак Віталій Петрович. Ну, це є структурним підрозділом Українського реєстрового козачого полку Жмеринського.
Виховання не стається само по собі. Його творять люди, яких ми звикли називати викладачами. Їхні підопічні – маленькі і великі, худенькі й не дуже, біляві і засмаглі. Усі вони разом складають кадру пластових вихованців.
На сьогодні у школі пластунів навчається 16 мужніх хлопців від 4 до 15 років. Очолює школу виживання і є її тренером Віталій Любчак. Як говорить Віталій Петрович, є ще досить багато бажаючих вступити до лав спортивно-козацьких навчань.
Це напіввійськова організація, і ми готуємо дітей до майбутнього життя, а тим паче, що в нас зараз в країні йде війна, і наша молодь повинна бути підготовлена частково до тих ситуацій, які вона може зустріти в подальшому своєму житті. Я думаю, що було б кощунством, якби ми цим не займалися, тому що в даний час, вважайте, військові дії і багато дітей страдає від того, що вони не знають цих всіх нюансів, які зв'язані з війною. А саме ті взривчаті боєприпаси, які знаходяться, ми пояснюємо дітям, що це таке, як користуватися автоматом, для того, щоб вони знали, що це зброя і вона приносить смерть. І мені здається, що коли людина знає і бачить, і в своїх руках тримаючи цю зброю, вона потім її просто-напросто не примінить. Знаючи ці важкі будні, вона не буде приносити другим людям зло.
Взагалі хлопці задоволені такими тренуваннями?
Це ви спитаєтесь їх?
Як часто проходять тренування?
Кожний день по годині. У нас розділено, да, ми розділили на частини. Є фізична підготовка, тактична підготовка, медична підготовка і подалі рукопашний бій і так далі, все, що з ним зв'язано.
Юним вихованцям неабияк подобаються заняття. Вони щодня навчаються чомусь новому для себе. Та, як кажуть, це лише початок. Усі набуті навики знадобляться їм у щоденному житті.
Займаюся вже майже місяць, самі козацькі Нацгвардії я займаюся. Так, мені подобається, все мене цього тяне, це ну, дуже подобається це.
Що саме, чим саме тебе захопило?
Окруження, це все мене все захопило. Як ставиться, як побратими, це всі брати, всі до один одного добре ставимося. Оце мені саме більше тягне до цього.
Чим взагалі займаєтесь тут? Коротко розкажи.
Фізичні вправи, бойові вправи, потім на виносливість, потім збираємо, розбираємо оружие, там, автомати і так далі.
Я займаюся півтора місяця. Спочатку ми вчилися там фізично, а зараз на даний момент ми вчимо всілякі прийоми і як виживати в екстремальних ситуаціях.
Що нового для себе ти дізнався? От?
Ну, взагалі ми в перший місяць взагалі ми почали Як це об'яснити? Почали нам розповідати, як розводити костери там в екстремальних ситуаціях, тобто через кресало, ще там через щось. І взагалі дуже, дуже відносини в нас дуже гарні один між одним.
Взагалі, звідки з'явилось таке бажання вступити до козацької школи?
Ну, взагалі, в мене був дядько в АТО, і по життю я взагалі патріот. І тут винайшлась така нагода, щоб проявити себе там, бути патріотом.
Як ти вважаєш, в майбутньому, що тобі дасть ця школа?
Якщо мені випаде така нагода захищати свою державу, я за будь-яких обставин піду її захищати.
Маленькому Марку лише 4 роки, а він вже вступив до лав козаків. Марк, скажи, будь ласка, що ти тут сьогодні робиш?
Занимаюсь.
Чим займаєшся?
Спорт.
Спортом, козацьким спортом, так? Тобі подобається?
Так.
Так, а розкажи, як саме ти займаєшся? Що ти тут робиш? Пригаєш, так? Ще ж виходить в тебе?
Кувыркаюсь.
Що нового дізнався тут?
Що можна тут не боятись нічого.
Не боятися нічого. Тобі подобаються хлопці, в тебе така команда, бачиш, все таки великі. Вони тебе захищають, так? Як ти з ними ладиш?
Добре.
Добре ладиш, так? Хто тебе сюди водить? З ким ти приходиш?
З мамою.
Що ти навчився вже тут робити?
Ну, почти вже все.
А що саме?
Кувыркатись, спортом займатись.
Скажи, а автомат ти вже бачив? Тримав в руках. Що ще з ним робив?
Розкладав, складав.
І складав? Вийшло? В майбутньому ти будеш відвідувати школу козацтва?
Так, тому що я настоящий козак.
Для нашої знімальної групи хлопці продемонстрували свої вміння, яких навчились за зовсім короткий проміжок часу.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в Мені цілий вік, мій лицарський хрест. Мій лицарський хрест.